В Верховній Раді тим часом триває доопрацювання першої та другої книги нового цивільного кодексу, що стосується питань інформаційних прав. В зв'язку із цим спікер парламенту Руслан Стефанчук провів тепер вже другу зустріч із представниками медіагалузі. Учасники вже погодили низку правок до книги першої та досягли згоди з багатьох питань другої. Ну і робота триває. Голова Верховної Ради зазначив, що формат відкритого діалогу з професійною спільнотою доводить свою ефективність і дає можливість не лише вдосконалити норми, а сформувати сучасне європейське приватне право, засноване на балансі між свободою слова, приватністю та гідністю людини.
Це комплексно дев'ятикнижний цивільний кодекс, який має бути, як ми от з авторами дуже цього хочемо, має бути найкращим, найкращою кодифікацією приватного права. Ми вже дуже близькі до компромісу. Ви, ви розумієте, які принципові от речі для мене, це речі балансу в суспільстві. Я дуже хочу знайти в правильних формулюваннях це. Ми, сподіваємося, наступного тижня внесемо, будемо голосувати його в першому читанні. І далі, не відкладаючи, я думаю, що після цього ми ще раз зберемося. Я дуже от прошу, випишіть то, що для вас важливо.
Власне, зараз ми працюємо над тим, щоб знайти оптимальні варіанти. Десь це вдається зробити через посилання на профільні закони, а десь потребує додаткового часу. Тут ключове, про що домовилися в плані проходження закону.
Для нас було принципове питання щодо того, що в основу е, спростування недостовірної інформації покладався в першому, в першому варіанті запропонованого законопроекту, враховувати якраз висновок експертизи. Ми досягнули згоди того, що це має бути встановлено судом за принципами справедливості, розумності і так далі.
Відбулася дуже конструктивна зустріч між представниками громадських організацій, медійних юристів та головою Верховної Ради і його командою. Ми знайшли по багатьом позиціям спільні формулювання і сподіваємося, що будуть внесені ті правки, які пропонують громадські організації, журналісти.